Опалювальний сезон вже близько. Не встигли Балкани оговтатися від стихії, як вже готуються до нового добре насиченого вологою циклону із Середземного моря. Саме він дев'ятого-десятого жовтня принесе на Черкащину чергову порцію осінніх дощів. Однак для нашого регіону нічого екстремального не прогнозуємо. сьомого-восьмого жовтня Черкащина в теплому секторі південного циклону. Хмарна волога, помірно тепла, подекуди з нічними та ранковими туманами погода. Температура вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять градусів, в окремих регіонах до вісімнадцяти-двадцяти. У четвер дев'ятого жовтня циклон з півдня переміщатиметься із Криму на Харківщину, а Черкащина опиниться в його прохолодній тиловій частині. Дощитиме, рвучкий вітер північних румбів додаватиме відчуття холоду. Температурний фон почне знижуватися. Вночі три вісім градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. тринадцяте жовтня, це наступний понеділок, середньодобова температура у нашому регіоні прогнозується нижче восьми градусів із тенденцією до подальшого зниження. За нормативами опалювальний період починається, коли впродовж трьох днів середньодобова температура повітря становить вісім градусів та нижче. За останні двадцять років опалювальний сезон зазнав суттєвих змін, зменшився у середньому на десять-п'ятнадцять днів. Початок опалювального сезону восени залежить від синоптичних процесів, які відбуваються в жовтні. На Черкащині середня дата переходу температури через плюс вісім градусів в бік зниження двадцятого жовтня. За останні сімдесят п'ять років метеорологічних спостережень у Черкасах найбільш рання дата переходу температури через вісім градусів в бік зниження двадцять восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року, а найпізніше двадцять другого листопада дві тисячі десятого року.